Я вам чесно зізнаюсь, колись давно, як кожен поважаючий себе фанат Андертейлу, я дивився серіали Underverse, Xtale, Glitchtale і тому подібне. На той момент фандом просто прорвало їх крутістю. Згодом у двадцять другому році я забажав передивитися ці проекти в українській озвучці від того ж самого Лайфсайклу, але так і не дочекався цього, а потім дізнався, як автори мультсеріалів відкрились світові у своїй безмежній любові до росіянчиків. Тож, розчарувавшись в них, закинув у свій блекліст. Почнемо з того, що Нік The Shield є композитором багатьох пісень по Андерверсу, Xtale і Глічтейлу. Окрім того, одружений з Джекі, авторкою тих самих Андерверсу та Xtale, він активно співпрацює з росіянами. Одна з них під нікнеймом Корн Майор допомагала з артом і словами до пісні «Ностофобії». Йому написали українці з проханням перестати робити колаборації з росіянами. Але він вирішив повести як дитина, написавши, що я тепер терорист, бо дружу з тобою, Корн Майор. Потім Нікс почав вдало увілювати від відповідальності за співпрацю з росіянкою, яка взагалі-то сплачує податки на Росію, які потім конвертуються у ракети. Типу, я нічого не зробив, припиніть приписувати мені слова та дії, які не казав і не робив.
Що я зробив? Нічого не зробив.
Нікс не перестане дружити з росіянчиками, бо у всьому винен тільки Путін, і а прості росіяни то безгрішні бідосі, а всім українцям, які доводять, що він неправий, просто відшиває словами про те, як їм промили мізки воєнною пропагандою, а потім блокує їх на пару з фанатами. Якщо ви перестанете дружити з якимись сто сорока мільйонами, то ви нічого не втратите, бо на землі є вісім мільярдів людей. Окрім цього, по Xtale є офіційний російський артбук Зін, що затверджений самою Джекі. Вона ж після повномасштабки нічого не казала за росіян, але до двадцять другого року вона прям дуже любить фанатів з боліт. Все ж вона одружена з Ніксом. Тому, я думаю, їхні погляди не особливо відрізняються. Що стосовно авторки Глічтейлу Каміли Куевас, у її команді над проектом працював або навіть досі працює російський звукорежисер Стрілок, який ще озвучував деяких персонажей. Він також докладав своєї руки до Андерверсу. У соцмережах Стрелка я не знаходжу. Єдине, що є, то лише якісь згадки на вікі і посилання на вже неіснуючий ютуб канал. Про нього мало інформації, але чомусь на російській вікі вказано, що він з Венесуели, а заходиш на іншу і, і там написано, що він таки росіянський звукорежисер. Раптом, після двадцять четвертого лютого його канал зникає.
І я не думаю, що це збіг, бо скоріш за все він продовжує працювати над проектами нелегально. Також я знайшов його обидва аккаунти в Твіттері, та вони закинуті, мають лише посилання на якийсь незрозумілий канал над іншим епізодом Каміли під назвою Glitchtale Origins Hate, звукорежисером вказаний якийсь Блеєр. Якщо не зважати на росіян, то у Каміли Куевас є набагато й більші проблеми, адже її звинувачують у грумерстві та захисті педофайлів, хоча одним пі ді еф-файлом тут не обійдешся. Стартуймо з найлегшого. А поки ви не встигли знепритомніти від наступної інформації, я подякую своїм спонсорам за підтримку, а також запрошую вас у мій Discord-сервер, де ми зможемо розмовляти на теми по різним фандомам і не тільки. Одна з учасниць серверу була трансгендерною дівчиною, і Каміла з якогось дива місгендерила її, а також приділяла величезну увагу до її біологічного гендеру, кажучи, що біологічно можна бути тільки жінкою або чоловіком, хоча насправді існують інтерсекс-люди і їх не можна віднести ні до жінок, ні до чоловіків, якщо вони самі цього не захочуть. Авторка глічтейлу обожнює казати образливе слово, що починається на букву «Н». А коли люди спитали, на що вона це робить, Каміла відповіла, що темношкірі люди самі вживають це слово. Але те, що так роблять деякі люди тої спільноти, не означає, що ти можеш робити так само. Так Каміла Куевас має у своєму серіалі темношкірих персонажів, та просто подивіться на них. Ж просто тупо на один тон темніше, ніж білі люди, і вони мають пряме волосся, що таке враження, наче вони лиш загоріли на сонці. Інші персонажі кольору більш темні вже мають кучеряве волосся, але вони злодії. Окрім неповаги до темношкірих, Каміла любить чіплятись до людей з інвалідністю, називаючи їх відсталими. Людина висловлювалась, що їй неприємно читати таке, на що Каміла образилась і висміяла тим, що все, якщо ти сказав це слово, ти погана людина і ще багацько іншого слюру. Навіть у своєму відео вибаченні вона назвала усіх, хто критикує її, ментально хворими.
Depression meds, whatever, you don't really care about that. But second and most importantly, I wasn't in the mood to talk to mentally ill people on Twitter. If they
Mentally ill people on Twitter.
Каміла Куевас якимось магічним чином здогадалась намалювати головну антагоністку Глічтейлу у формі німців з часів Другої світової війни, а потім вона виправдовувалась, що просто побачила круту форму, і на ній не було ніяких символів лол. Далі фанат Глічтейлу намалював арт Чари, і Каміла дуже дивно висловила своє захоплення цим, назвавши Чару гарячим, так само назвала і Бетті, якій зробили гендерсвап. Яким чином слово «гарячий» можна приписати до дітей? Мені страшно.
На своєму Discord-сервері вона зберігала двадцять вісім пі ді еф файлів.
Twenty-eight stab wounds. You didn't want to leave him a chance, huh? Did you feel anger? Hate?
І не нехтувала сексуально розмовляти з дітьми. Ось докази від людини, яка знаходилась там і зазнала аб'юзу. Лілі доєдналась до серверу приблизно у вісімнадцятому році, а наступного змогла отримати роль, щоб дивитися спойлери по розвитку Глічтейла і розмов про особисте життя Каміли впродовж дев'ятнадцятого двадцять першого років. Каміла та інші дорослі відпускали сексуально деградуючі жарти про Лілі. На той момент їй було всього лише дванадцять-тринадцять років. Каміла неодноразово заявляла, що їй це подобається, і вона буде постійно заохочувати таку поведінку, говорити про своє мистецтво в сексуальному плані. Сама граючи в це, на цьому скріншоті вона говорить про те, як змушує людей у своєму чаті, що складається з неповнолітніх, провалити горіховий листопад. Ось буквальний приклад, коли Лілі сексуально відреагувала на малюнок Каміли, розмовляючи дуже відверто, і Каміла заохочувала це, кажучи, що такі розмови роблять її щасливою.
Stop it. Get some help.
А на цьому скріншоті авторка Глічтейлу прямо говорить про геніталії Лілі, що свідчить про те, що вона не просто дозволила цьому статися, вона ще й була активною учасницею. На іншому зображенні також видно, як вона заохочує таку поведінку. Інша учасниця Кенді Артіста, якій було шістнадцять-вісімнадцять років у той час, також дозволяла собі прямо сексуалізувати Лілі в цьому чаті на її сервері, а Каміла, бачачи це, вдало проігнорувала. У двадцятому році Артічан, інша грумерка, запросила Лілі на сервер Синесфілі ОСА Б Т Нуар з Глічтейлу, яка має тіло чотирнадцятирічної дитини. Каміла, Вейр і Кенді дізналися про це і скористалися як можливістю висміяти Лілі в чаті. Всі ці люди самі потурали цьому контенту, їх не хвилювала чотирнадцятирічна Лілі, яку намагалися змусити повірити, що це нормально, їх хвилювало лише зроблення підлітка сексуальним об'єктом для своїх жартів. Каміла також шиперила дану жертву з Кенді Артістою, людиною, яку вважала дорослою. У своїх повідомленнях у Твіттері й коментарях на Ютубі Каміла брехала про ситуацію, стверджуючи, що вона не причетна до цього і ще й сама зазнала насильства. По-перше, їй було більше двадцяти років і, як показано в цій темі, Вона дуже відверто підтримувала сексуальне насилля. Ці люди знали, якого віку була жертва. Мало того, що на їхньому сервері біля кожного ніку був написаний вік учасників. Один місяць по тому, а точніше це десяте травня двадцять четвертого року, Лілі знову зробила збірку доказів як відповідь на відео Каміли, переповненого брехнею. Навіть без участі Лілі в цьому чаті обговорювали сексуальні теми, і щоб вписатися, вона підтакувала цьому. Першими прикладами того, що Каміла Куевас приділяла їй увагу, були жарти на тематику, не призначену для дітей. І це стало початком процесу нормалізації, розпочатим для того, щоб отримати схвалення. Зазначу, що до того, як у лютому дев'ятнадцятого року цей чат став ще більш рольовим для людей, які не дотримуються теми. Каміла не була дуже задіяна в цьому чаті, тож на той момент вона могла не бачити цих повідомлень, однак ситуація змінюється. Через кілька днів цей чат знову відкрили і вир-співавтор, а тепер викритий грумер, заявив, що люди, які залишилися, були відібрані ним і Камілою вручну. Це дало Лілі підтвердження, і у відповідь вона продовжувала діяти так, щоб привернути увагу Каміли, поводилася сексуально. Варто зазначити, що після того, як цей чат став приватним, Каміла стала значно більше контролювати, була встановлена буквально система покарань, а сам чат став схожим на культ. Ті, хто робив усе, що хотіла Каміла, отримували винагороду, а до тих, хто не виконував, вона ставилася як до меншовартісних. Щоб ще більше підкреслити це, в якийсь момент Лілі покинула сервер, щоб зробити перерву, і повернулася лише для того, щоб почути словесну лайку від Каміли та її модератора про те, що їй не дозволили піти, а також натяки на те, що вона пішла, щоб потурбувати людей і привернути до себе увагу. Каміла Куевас заскочила в чат, де діти говорили про горіховий листопад, приєдналася до них, сказавши, що вони його провалять, а потім одразу ж виклала відео, яке складалося з дитячого персонажа. Крім того, Каміла була абсолютно не проти піднімати вісімнадцять плюс теми в чаті з дітьми, навіть якщо вона якимось чином не знала чийогось віку, говорити так, не знаючи цього. Абсолютна безвідповідальність. Каміла заперечувала, що вона не знала, що сервер містить непристойний контент, а коли дізналася, то відчула себе некомфортно на цьому сервері. Це повна брехня. У цьому чаті Вейр обговорював ес еф ем кекс анімації, бети. У минулому Каміла буквально говорила про те, що хоче зробити ен ес ві з цього дитячого персонажа, що Парті Чан подрочила від нього. Коли Каміла шиперила Лілі з набагато старшою людиною за неї Кенді Артіста, то стверджувала, що не знає віку Кенді, однак на цьому зображенні буквально видно, як Лілі каже, що вона була надто маленька, а Каміла відповідає, що це не має значення. Це не найгірше, що сталося в чаті. Один з інших її модераторів, Скатер Бомбер, обговорював, як Лілі, чотирнадцятирічна, займається кексом з десятирічним персонажем.
Каміла Куевас була поруч, вона активно набирала текст у цих чатах. Поки це відбувалося, все, що вона сказала, були рядки на кшталт «О Боже». Вона нічого не зупиняла, і це свідчить про те, що така поведінка була для неї абсолютно нормальною. Вона була найстаршою людиною в чаті. Усе, що робила Каміла в цьому огидному чаті, це висміювала Лілі та інших за те, що вони хорні, не бачили жодної проблеми в тому, що люди говорять про це в присутності дітей і що її модератор обговорює дітей, які займаються кексом, у такій графічній формі. Після цієї теми і відео Каміли про жертву, Лілі отримала незліченну кількість ненависті, що те, що сталося, її вина, що вона нещасна, бо вважає це знущанням.
From reading or getting this issue uh, and, you know, be present as an spectator. Let's be real. You don't deserve an apology for being groomed. You, you don't deserve an apology for being groomed.
Один з модераторів Каміли погрожував подати на Лілі до суду, а також сама Каміла, тобто буквально у всьому знову винна жертва. Типу сама спровокувала, а можна тутор для гвалтівників, щоб вони не гвалтували людей, навіть якщо це в текстовому варіанті в соцмережі. Я черговий раз просто в шоці з авторів серіалу, і як така людина досі веде свій канал.